Ми зустрічаємося з багатьма проблемами в нашому житті, смерть, всякі проблеми, а ми фокусуємося на матерії. А що діти нам що купити? Ми фокусуємося на те, що очі нас бачать, а не на Бозі. Але є три сфери, які треба фокусуватися. Я маю зрозуміти, чи я маю откровення на кожний день, слухати Слово Боже, їсти хлібчик, чи я не спокушаю Господа Бога. Диявол приходив до Ісуса, його спокусив, а як він відповів? Не спокушай Господа Бога. І я маю поклонятися тільки Богу, не матерії, не фокусуватися на алкоголізмі, наркоманії, хтось так виглядає, хтось так, а я маю фокус ставити на Ісуса.